Друзі, гості каналу, підписники, вітаю вас на своєму каналі. Ну що, друзі, сезон польових робіт почався. Звісно, у нас вже трошки давненько тако, ну не давненько, десь тижнів два почався. І трохи вже посіяв. Не було змоги вам поснімати. Зараз тут у друга сію олійну редьку. Ну, будемо збирати, щоб було сіяти собі. Будемо збирати комбайном. Вже розсіяв, друг волочить. Думаю, для вас трошки поснімаємо. В нього саморобний трактор, я колись знімав, як він орав, вроді волочив. По-моєму, знімав. Так що, думаю, трошки для вас поснімаю, буде цікаво, якийсь такий контент. Бо нема часу толком познімати, але думаю, трошки познімаю для вас. Так що, друзі, всім приємного перегляду. Бачите, друзі, волочимо великими тяжкими боронами. Бо, звісно, було б лучше, може, малими, але все-таки вирішили великими. Ми великими тут його роздирали, бо виорали вже, я не знаю, тиждень, мабуть, тому назад. А це саме посіяли. Посіяли, але зараз, я думаю, роздеремо, бачите, ще влаги хватає, ще мокреньке таке роздирається. Так що надіємося, що зійде, все буде добре. Бачите, такий саморобний тракторець. Ну, доволі непогано виходить.
Бачите, друзі, маленький тракторець, але дядько ним робить дуже багато що. І оре, і боронує. Картоплю садить під досипухи. Звісно, я не засняв відео. Він ось тут собі вже чуть-чуть посадив, ось. Бачите, позагортав, радочки поробив, дівчата вкинули і все хорошо. Бачите, малесенький тракторець, і вже нікого не треба наймати собі. Сам зробив і нікого не просиш. Звісно, зараз в наш час трохи все дорого, але нема куди подітися. Хто наймає, хто має своє. Та й так, друзі, живемо, так працюємо. Хто як може, так і виживає, так скажемо. Ну, дасть Бог, ось посіємо щось, буде родить, зійде, змолотимо, уберемо. Та якось воно буде, друзі.
Зараз покажу тут ось, бачите, пшеничка моя посіяна. Це я в дядька пользуюся. Ну, я з ним дуже добре дружу. Підживив ось недавно, кинув карбоміту, потім ще по листу дам, як буду кропити. Зелененька, позеленіла трохи, то була така жовтовенька, а це позеленіла, дасть Бог, буде пшеничка, все буде добре. От і зараз ще пройде в той кінець і буде бомба. Ну, непогано, я думав, що краще було б малими, але дивлюся, великими теж класно. Ну, побачимо, як зійде, який буде результат. Будемо знати вже, чи можна великими, чи можна малими. Обично я маленькими загортав, а це попробуємо великими. Ну, я думаю, дасть Бог, буде все добре. От і, друзі, все. Роботу зробили. І все добре. Що, друзі, бачите, посіяли. Хай Бог дає, щоб зійшло, хай родить. Будемо убирати. Та й будемо сіяти собі на сідерати редьку. Ну, зараз накуплятися його теж все дороге. Будемо старатися, ну, щоб своє щось було. Так що, друзі, таке вийшло відео. Думаю, комусь було цікаво подивитися. Так що бачите, зараз вам покажу ще, дядько отакими ось пушками робить рядочки, садить картоплю, бачите. Все сам, тракторець такий маленький, акуратний, дядько все робить. Я йому колись там з одним другом робив навіску на цей тракторець, все, насоса встановляли, ну все робили. І зараз дядько все і оре, і боронує, бачите. І рядочки робить, картоплю садить, все сам самостійно і гортає. Так що якось так, друзі. Ну що, друзі, кому сподобалось таке відео, обов'язково поставте палець вверх, підпишіться на канал, коментуйте. Ну, всім миру, здоров'я і добра. Всім пока-пока.